Дегтяренко Каріна, 12 років. Місто Суми. Музика Анни Олійникової, слова Анни Дем'яненко. "Кульбабки". Весна зазеленіла, нема про зиму згадки, і крізь зелений килим пробилися кульбабки, такі собі жовтенькі, ці квіточки тендітні, на втіху всім стареньким, для радості всім дітям. Мов посланці сонця, ліхтарики на схилах, ми не одне вже серце теплом своїм зігріли. Що повернуть в дитинство, шукаєте дорогу, віночок чи намисто сплести знайдіть нагоду. І серце ваше тихо, мов пташеня, заб'ється, і найстрашніше лихо таким вже не здається. Життя минає швидко, та все ж не для забави. Напередодні літа біліють ці кульбаби, мов чарівні сніжинки, зима нас розгубила. Станемо ми навшпиньки, піднімемо вітрила. Мусимо ми подбати про менше покоління. Ми летимо у мандри, несем своє насіння.